Щось не даю спокою. Постійно, постійно хлопці ходять і ловлять. Ходять і ловлять. Побачимо, що цього разу.
Пане, добрий день. Старший лейтенант поліції Лебідський, згідно статті 40 проводимо відеофіксацію нашої розмови. Зачекайте, будь ласка.
І ще раз я не почув.
Старший лейтенант поліції Лебідський, згідно статті 40 проводимо відеофіксацію нашої розмови. Мої документи.
Добре, добре.
Дивіться, згідно статті 32 закону України про національну поліцію проводимо перевірку документів чоловіків 18-60 років.
Ага. Так, всі слухаю.
Маєте якісь документи для себе, щоб перевірити?
Маю.
Можете пред'явити для перевірки?
Поки що не почув підстави.
Стаття закону України про національну поліцію, а саме 32 закону. Можете зачитати, будь ласка, тому що ми з вами продовжимо.
Ну, ходіть давайте, ходіть.
Прошу.
Ходіть давайте, у мене інші плани.
Проведемо перевірку та й прийдете далі собі.
Ну, давайте підстави, скажіть підстави законні і проводьте.
Законні стаття закону України про національну поліцію.
Це не підстави, це ваше право.
Стаття 32. Каже, <clears throat> має право перевірити, правильно.
Ви маєте право стріляти, ви ж знаєте це?
Також
Маєте право стріляти? Стріляйте. <laughs> Право це не підстава. Це різні речі, якщо ви знаєте. Давайте, я добре знаю закон, немає в мене часу на вас.
та добре, що ви знаєте.
Кажіть законну підставу, будь ласка, тут питань немає, все показую, перевірю. Перевірите і все. <clears throat> Якщо законної підстави немає, нічого не показую.
Також постанова Кабінету Міністрів 560.
560 постанова Кабінету Міністрів. Так.
Так.
Так ви вже передумали?
Закону України. Прошу.
Ви вже передумали?
Як передумав?
Ну, ви тільки що сказали, що підстава це 32 стаття.
Дивіться, я вам назвав, що згідно статті 32 закону України про національну маємо право перевірити документи осіб, які перебувають.
Ну, це право, я ж вам кажу, у вас так само є право стріляти. Правильно ж написано в законі про поліцію, що ви можете стріляти. Це теж право. Ну, це ж не означає, що ви можете виходити і всюди палити і стріляти.
Стаття закону України про національну поліцію 32, що поліцейські мають право вимагати від чоловіків від 18 до 60 років документи, які посвідчують особу, а також має право перевірити військово-облікові документи.
Це право. Я ж вам уже сказав, це право ваше. Це ваше право. А має бути підстава.
Пане, давайте зупинимося, ну, тому що ми
А має бути підстава. Я не хочу зупинятися, у мене зовсім інший план. Що я маю зупинятися? Поки що ви не назвали законні підстави для того, щоб ви мене могли щось там зупинити. Щоб я хотів зупинятися. Я собі йду, я собі гуляю, у мене інші плани.
що ми вибираємо перелік чоловіків від 18 до 60 років.
Це ваше право, я з цим згоден. Але я питаю інше, я питаю підстави.
Зачекайте тут.
Ну, пішли зі мною, я гуляю. Ну, якщо ви хочете спілкуватися, ви можете йти зі мною.
Ми спілкуємося.
Якщо не хочете і у вас немає на це підстав, або ви некомпетентні, ну, питання ми закрили.
А які вам підстави потрібні? Ну,
Я пішов, я не буду зупинятися, друзі. Давайте. Що, мовчать? <laughs> Не знімаю, бо там військовий, не буду військового знімати. Поліцейський знову некомпетентний. Але стоять і не можуть слова сказати. А ті, звісно, військові молодці, дивляться на поліцейського і не розуміють, що він не цей, не може аргументувати нічого. Ну, ладно. Сподіваюся, що все добре, я в безпеці. Принаймні, знову таки, ніхто мене не пакував, не дьоргав, ввічливо спілкувалися. От. Настрій інший в мене сьогодні. Зраночку, замість того, щоб прогулятися спокійно. От, вони мені нерви роблять. Ладно, виключаю. Такі справи.